Все.
Да.
Засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва 10 січня розпочинаємо 10 січня 2025 року, 10:35. У нас є питання. Перше питання у нас про виділення коштів на об'єкт будівництва, нове будівництво спортивного майданчика для міні-футболу по вулиці Центральна, село Іванівка Обухівського району. Доповідає Володько Антоніна Михайлівна.
Рішенням сесії від 31 жовтня номер 6044 було виділено кошти в сумі 1,5 мільйона за рахунок коштів спеціального фонду бюджету Миронівської територіальної громади 2024 року. Так як роботи у минулому році був заключений договір, а роботи у минулому році не розпочалися, і треба терміново перереєструвати цей договір, то потрібно виділити асигнування. Так як кошти передбачалися бюджетом 2024 року, потрібно бюджетом 2025 року.
Тобто вони не використані були.
Ні, договір заключили, а в зв'язку з тим, що сервери там
За, за і Таранець за.
Складений календарний план, да.
програли, не було на початок робіт, не могли зробити декларацію.
Друге питання про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від 20.12.24 року про бюджет Миронівської міської територіальної громади на 25 рік. Доповідає Музика Наталія Василівна, начальник управління фінансів.
Ну, то, в зв'язку з тим, що нам доведені субвенції і є залишок субвенцій і додаткових дотацій, необхідно їх уточнити. Значить, <clears throat> доведений субвенція на особливі освітні потреби, це заробітна плата з нарахуваннями. Вона в сумі доведена нам 447 тисяч 400 на це хто проводить заняття із дітками особливими, так. Потім довели нам суму доплат педагогічним працівникам, те, що заявив президент, там по 1300, це грязними 1000 на руки, в залежності від освітнього навантаження. Сума нам доведена <clears throat> 4 мільйона 780 тисяч 800 гривень. Потім це вона розподілена теж за гуманітарну.
А працівникам це освіти, це і школярі, і освітні, і дошкільні.
Значить, там у постанові написано виплату педагогічним працівникам загальноосвітніх шкіл. Не так, як освітня.
Дошкільні.
Ось, ну, тут, розумієте, коли творилася постанова, освітня дається тільки на
Школа.
школи, не дошкільні відділення у школах освітня. А ця виплата дається
Всім?
школам із цими відділеннями. Тобто ми будемо виплачувати і садочкам окремо,
Угу.
так само, як ну, механізм вивчить.
І за цих грошей з 4 мільйонів.
Ні, з цих, ні, з місцевих.
З місцевих.
Да, обрахують потребу, тому що, розумієте, самі, ну як, одним дать, другим не дать.
Це неправильно.
Да.
Просто гуманітарний, бо вчора була в нас нарада, ви слухали, така розширена з департаментом, з департаментом освіти і з обласною адміністрацією. І питання багато питань, але розберуться гуманітарники, буде.
Ну це чисто середня освіта.
Це на школи, сугубо на школи дається із дошкільними відділеннями.
Це школи, школи, чисто школи.
Так вона гласить ця постанова. А в нас же ж є позашкілля і садочки.
Ну, грубо ми маємо на увазі школи, починаючи з першого класу і
Дивіться, попередньо гуманітарний порахував, 3 мільйона 100 потрібно.
Нам треба 3 мільйони 100, щоб, ну.
Ну це вона не точна, вона буде або збільшуватися, або вони перерахують. Поки виплату зроблять із призначень, які є в нас, ну, ті, що ми дали на зарплату, потім дорахують, скільки буде потреба.
це все, що стосується позашкільного, так?
Ні, ну щоб і не забути, щоб не забути цих
Да?
Садочки і позашкілля, да.
дошкільнят, бо там да, щоб не забути і за них, бо вони ж теж подівають тих дітей кожен день оце в тривогу.
Ні, вряд чи забуться. Да. Так. Потім, дивіться, харчування. У нас залишок був, ми от збиралися, сесія була позачергова, на харчування перших, четвертих класів 3 мільйона 264 900. Нам необхідно його уточнити, поставити на призначення, бо договори треба вже заключати, тендер проведений. І потім поліпшене харчування, кошти ООН 206 тисяч 400, ми теж уточняємо, це залишок був, який груднева сесія. Потім залишок у нас є дотації на вирівнювання повноважень, на виконання повноважень органів місцевого самоврядування. Теж уточняємо на грудневу сесію 730 тисяч 100. І відшкодування комунальних по Зоряному 732 тисячі 246 тисяч. Ці кошти ми уточняємо на резервний фонд, збільшуємо, тому що на даний час нам, щоб закрити оцей Іванівський проект, залишок я ще не можу взяти. І його взагалі я не можу, бо є обмеження. Ми зменшуємо резервний фонд, який був у бюджеті 4800 на 1,5 мільйона, 1 595 ми зменшуємо, ставимо на ці об'єкти, а оці залишки ставимо на резервний фонд, які в нас були додаткові дотації, зрозуміли? Да? І ще нам необхідно теж такий самий об'єкт по старостату, ну це поточні тільки, історія та сама, роботи розпочаті, а не виконані, 67 тисяч 360 гривень. Теж треба закінчити їх. Оце такі зміни в рамках.
А ви там резервний фонд 3 з чим-то, там 3400 у вас він.
Ні, ні, не 3400. Де? Резервний фонд у мене 4 мільйона 800 був у бюджеті.
Ну ви оці 1,5 мільйона, що чи, там мільйон, да.
Я забираю 1 595 520, а кладемо, зараз скажу скільки, 730 плюс 700, мільйон 400,
Та 1,5 мільйона теж десь так.
мільйон 450 чи десь такого.
Ну, майже так, кладете.
Да. Ну, почти 1,5 мільйона докладаємо. Ну, він зменшить трошки резервний фонд. Його треба буде поповнювати із залишків, що у нас був. То таке. Треба, щоб був резервний фонд.
Голосуємо. Так, Осіпчук за, Калина, Старинець за.
За. За.
Так, комісія. Питань ніяких не буде. Комісія оголошується закритою.
Да.